Масажний матрац стане вашим персональним масажистом. Тонізуючий масаж вранці зарядить енергію перед робочим днем, а ввечері допоможе зняти напругу, розслабитися та покращити сон. Велика площа матраца дозволяє масажувати все тіло. Він оснащений 5 потужними моторами для зон плечей, спини, попереку та стегон, а також має 4 програми інтенсивності. Функція підігріву до 42 градусів посилює ефект масажу, роблячи матрац чудовою грілкою в холодну пору року. Масажний матрац покращує кровообіг, знімає біль і напругу в м'язах, підвищує тонус і допомагає при патологіях опорно-рухового апарату. Завдяки пульту дистанційного керування ви легко оберете програму чи рівень інтенсивності. Функція автоматичного вимкнення через 15 хвилин гарантує безпечний сон під час масажу. Матрац виконаний із м'якого матеріалу, має товщину 1,5 см, складається для зручного зберігання та фіксується ременем. Це ваш ідеальний помічник для релаксу і здоров'я.